Кожен народ має свій день, коли його серце б'ється особливо сильно. Для України таким днем є 21 листопада, День Гідності та Свободи. Це день, коли ми згадуємо, українці щодня доводять, що не просто належать до нації, а є народом, який прагне свободи і здатний відстоювати її ціною власної мужності. Українці – це народ, який не схиляє голову перед несправедливістю, люди, що тримають світло в собі, коли навколо темрява. 2004 рік, зима. На площах тисячі людей. Вони стоять за чесність та за гідність, за право обирати своє майбутнє. Це була перша революція, революція надії. Ті події стали зразком того, що ми можемо змінювати історію. Через 9 років історія знову покликала нас на площу. Молодь, студенти, школярі, ті, хто хотіли європейського майбутнього. Вони вийшли з прапорами, з вірою і словами: «Ми не раби, ми українці». Вони не знали, що попереду холод, біль і кулі, але не злякались, бо свобода не є чимось, що дарують. Свобода є тим, що виборюють ціною поту і крові.
Саме там, на площах, під холодом, із скандуванням гасел, спалахнув той вогонь, який вже ніколи не згасне, бо знаходиться він у наших серцях. Це те, що ми проносимо у собі, не дивлячись на будь-які обставини, і те, від чого не відмовимось вже ніколи. Так, кожна сторінка нашої історії має свою ціну. Голодомор – трагедія, про яку, згадуючи, відчуваємо біль. Мільйони невинних життів, загублених через абсолютну байдужість влади до своїх людей. Це був не лише удар по тілу, а й по душі. Але навіть тоді, коли нас хотіли зламати страхом і голодом, український дух вистояв. І тоді ми пронесли свою ідентичність і принцип навіть крізь смерть, так само, як і робимо зараз. Свічка у вікні сьогодні – це пам'ять і молитва, пам'ять про тих, кого забрали, і віра в те, що ми витримаємо будь-які умови задля досягнення колись поставленої мети. Гідність і свобода – це не лише про події минулого, це про наш сьогоднішній день. У кожному, хто допомагає, у кожному, хто вірить, у кожному, хто не мовчить, коли болить.
Жити сьогодні в Україні означає робити щоденний вибір, залишитися сильними, чесними, справжніми. Це народ, який не втратив людяності, країна, що платить високу ціну за свободу, але продовжує стояти на боці світла, бо правда на українській стороні, бо тут майбутнє, за яке борються.
Отже, підведемо підсумки. Ми пам'ятаємо тих, хто стояв на Майдані, тих, хто віддав життя за те, щоб ми жили у вільній країні. Їхня відвага – наша зброя, їхня гідність – наш орієнтир. День Гідності та Свободи – не просто дата в календарі. Це нагадування, ким ми є. Українці – народ вільних і гідних. Але листопад – це не день боротьби, це час пам'яті. Ми схиляємо голову перед тими, хто став жертвою Голодомору, страшного злочину проти людей, яких знищувала тодішня влада, тому що вони обрали шлях супротиву, шлях бути господарями на своїй землі і не підкорюватися насильницькій колективізації українцями, і перед тими, хто вийшов на Майдан, щоб сказати світові: ми є і ми будемо. У листопаді серце України говорить особливо голосно, згадується біль минулого і відчувається гордість за сьогодення. Пам'ять допомагає жити гідно, віра рухатись вперед.